Годування грудьми в положенні зворотної Мадонни. У цьому відео ви дізнаєтеся про положення для годування грудьми, відоме як зворотна Мадонна. Протягом перших кількох днів годування грудьми це ідеально підходить для новонароджених, яким потрібна допомога з правильним захопленням грудей, оскільки в цьому положенні легше направляти дитину рукою. Сядьте зручно, підклавши подушку за спину, і підніміть ноги. Тримайте дитину рукою, протилежною до грудей, якою ви годуєте. Підтримуйте її спину долонею, а великий та вказівний пальці покладіть за вуха дитини. Не тримайте її занадто міцно, це боляче для дитини і не вплине на процес годування. Піднесіть дитину близько до себе, животом до живота, і тримайте її перед пліччям. Її ніс на рівні соска. Переконайтеся, що йому не доведеться повертати голову, щоб дістати груди. Неприємно пити з кривою шиєю. Assurez-vous que l'oreille, l'épaule et la hanche du bébé soient bien alignées. Полоскочіть верхню губу дитини соском. Коли дитина широко відкриє рот, швидко наблизите її до грудей. Не нахиляйтеся до дитини, а наблизите її голівку, натискаючи на лопатки долонею. Це допоможе уникнути незручних положень. Не тисніть на голову дитини, вона дуже чутлива, і інстинктивно вона відступить від грудей, а не наблизиться. Якщо дитині важко дихати, не натискайте на груди пальцями, ви можете закупорити молочну протоку. Наблизити дитину до себе, притискаючи її сідниці до себе. Це змінить кут і таким чином звільнить ніс, щоб забезпечити вільне дихання. Це положення використовується лише тимчасово. Як тільки мати та новонароджений матимуть більше досвіду, можна перейти до більш зручних положень.